На ротацію у новий термінал Донецького аеропорту підрозділ рівнянина Андрія Ліснічука потрапив 30 грудня 2014 року. Пригадує, на той час його бойовий досвід обмежувався участю в обороні села Піски.
Перше бойове хрещення ми прийняли вже під час, скажімо, вигрузки нашого особового складу, всього спорядження, боєкомплекту між першим і другим рукавами нового терміналу. По нас було відкрито вогонь, втрат тоді не було. Нам важко було аналізувати повністю весь, скажімо, театр бойових дій, але для себе ми розуміли, що ми знаходимося фактично в повному оточенні, тільки північна сторона аеропорту була під таким умовним вогневим контролем українських збройних сил.
Андрій Ліснічук потрапив в аеропорт, коли він був оточений ворогом з трьох сторін. Змоги наступати вони не мали, тому тримали оборону у споруді, більша половина стін якої була споруджена з декоративних матеріалів, які прострілювалися на виліт. Пригадує, сховатися можна було лише за колонами, які тримали перекриття.
Переломний момент настав тоді, коли ворог зумів застосовувати танки, які били по терміналу прямою наводкою. Після того, як була зруйнована диспетчерська вежа, на якій також був наш підрозділ, як коригувальники і як взводний опорний пункт, то стало зовсім, зовсім скрутно. Нас не так турбував артилерійський вогонь, як турбував власне бій з піхотою і вже потім використання танків.
Підтримувати бойовий дух в умовах постійних обстрілів, за словами Андрія Ліснічука, допомагав чорний гумор. Бійці телефонували донецькій поліції або у сервіси доставки їжі щось повідомляли або замовляли, а потім просили приїхати у аеропорт. Каже, для них була символічною сама можливість перебувати у фактичній межі Донецька. Ніч на 15 січня, коли настав час звідти виходити, Андрій Ліснічук називає своїм другим днем народження.
Було настільки темно, що мені доводилось просто рукою так по касках своїх хлопців перераховувати, щоб переконатися в тому, що саме всі, що я можу забрати всіх. І от уявіть собі, я маю забрати 13 чоловік, я дораховую тільки до 12. Виявилось, що він настільки втомився, що ліг спати, і він ледь не проспав, скажімо так, варіант вийти з Донецького аеропорту. Тому мій другий день народження – це одне питання, а от день народження цього бійця – то це точно. Мені доводилось його там зі спальника витягувати.
Коли Андрій Ліснічук виходив з Донецького аеропорту, бойові дії велися вже на самій його території. Каже, сьогодні часто спілкується з побратимами, які перебувають на лінії фронту, і розуміє, що нинішні бойові дії не надто відрізняються від тих, що бачив він сам.
Донецький аеропорт – це, безумовно, дуже знакова і визначна сторінка в сучасній українській історії, військовій історії. Але те, що зараз відбувається на лінії фронту, то Ну, я думаю, що кожна позиція в тому ж Бахмуті, під Соледаром, біля Куп'янська та на всій протяжності фронту вона б'ється не менш героїчно, точно, і, можливо, і в складніших умовах. Війна триває, і Донецький аеропорт зараз має протяжність всієї лінії фронту.
З червня 2019 року Андрій Ліснічук працює заступником начальника патрульної поліції Рівненщини, де почав працювати після повернення з зони бойових дій. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.
Ну що, не взяли, звісно, його на роботу, як ми його візьмемо?